Є знижки на капсули Лінекс Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Нові подробиці жахливого вбивства поліцейського на Вінниччині. У Державному бюро розслідувань заявили про деталі вбивства копа, які шокують кожного. Стало відомо, хто ще фігурує у гучній справі, хто хотів допомогти злочинцям виїхати з України, що їм загрожує та як іде розслідування найгучнішої стрілянини 24-го року. Розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Слідчі ДБР виявили та розшукали людей, які допомогли сховатися двом військовим, яких звинувачують у розстрілі молодого поліцейського на Вінниччині. Нагадаю, трагедія сталася глибоко вночі 20 квітня поблизу села Яланець Бершадської ОТГ. Внаслідок стрілянини загинув 20-річний поліцейський Максим Зарецький. Його напарник також отримав поранення, але, на щастя, вижив. Спочатку зловмисників шукали по всій Вінниччині, але правоохоронці знайшли лише покинутий ними автомобіль. Наступного дня, 21 квітня, підозрюваних схопили на Одещині. Схоже, у двох військовослужбовців, батька та сина 52 та 26 років, уже був план і навіть підтримка. Як заявляють у ДБР, допомогти чоловікам зголосилися ще двоє військових. Попри те, що ті добре знали про тяжкий злочин побратимів, вони зробили все можливе, щоб підозрювані змогли втекти до Молдови.
Працівники ДБР викрили двох військових, які допомагали переховуватись підозрюваним у розстрілі поліцейських на Вінниччині. Одного з них вже затримано. 20 квітня 2024 року, після трагічної події, нападники вирішили втекти за кордон та звернулись за допомогою до знайомих військовослужбовців. Один з них також самовільно залишив військову частину в Одеській області. Незважаючи на те, що загалу вже було відомо, що батько та син розшукуються за вбивство правоохоронця, фігуранти відгукнулись та вирішили допомогти. Зокрема, один з них передав авто для втечі за кордон, а інший поїхав забирати закордонні паспорти та мобільні телефони, які надалі передав нападникам. 24 квітня 2024 року ДБР затримало одного з військовослужбовців, який сприяв втечі підозрюваних та самовільно залишив військову частину.
Наразі за приховування тяжкого злочину військовослужбовцю повідомлено про підозру за частиною першою статтею 396 Кримінального кодексу України. Іншому, який самовільно залишив військову частину, повідомлено про підозру за частиною 5 статтею 407 Кримінального кодексу України. У кримінальному провадженні проведено обшуки за адресами фігурантів справи та інших осіб, які допомагали нападникам втекти за кордон та надавали першу медичну допомогу. Вилучені телефони, по яким тримали зв'язок з нападниками. Досудове розслідування триває.
У мережі про ймовірних убивць батька та сина інформації небагато. Служили вони нібито добропорядно і навіть ефективно керували. Українці висловлюють свої версії, чому так сталося. Зокрема, військовослужбовець Євген Карась у своєму телеграм-каналі припустив, що життя поліцейського батько і син забрали, бо на кону були гроші. А сама страшна правда, кажуть зі слів поліцейських, що убивці хлопця під Вінницею не були гімнюки, виродки та алкоголіки. Служили тривалий час, батько і син, гарно керували свого часу підрозділом, але заради ящика ідіотських гранат чи патронів, заради кількох тисяч доларів злякалися, стали звірами, убивцями і зруйнували життя собі, своїм дітям та батькам загиблого поліцейського. Було би краще, аби вони були виродками давно, але реальність така, яка є. В гонитві за бабками ти програєш все. Складний час нас робить людиною свідомість, віра та ідея. Трохи згодом стало відомо і те, що військовослужбовці нібито були фанатичними вірянами УПЦ МП, тож у мережі почали питатися, чи не були вони засланими казачками. Прийшло багато інформації, зокрема від осіб, якими командував один із убивць. Там йшлося, що служив належно і відповідально, але багато пояснюють оновлені дані. Це були фанатики російської церкви, які навіть в 23-му році не відреклись від секти ФСБ. Тепер зрозуміло, чому вони холоднокровно убили поліцейського. Ймовірно, приховані в підрозділ ППО бандити перевозили не просто патрони чи гранати на продаж, везли укомплектовану вибухівку для терористичних задач агентури російської церкви в тилу. Тому здаватися не могли. Очевидно, на телефонах були й задачі від російських попів. Перевертні, можливо, розслабилися і не почистили телефони. І замість статті про незаконну зброю влетіли би по повній за державну зраду та роботу на російсько-терористичну секту РПЦ ФСБ. Скільки же таких агентів бродить по Україні? ФСБ пачками скуповує депутатів, аби вони блокували законопроєкт про заборону російської церкви. 20-річного правоохоронця провели з усіма пошанами. Містяни стали на коліна перед процесією, а супроводжували катафалк колеги Максима. Пропрацював він недовго, але всі його цінували.
По роботі до нього ніяких питань не було. Дуже хороша людина, був веселий, позитивний. Усі колеги з ним були в дружніх відносинах. На церемонії прощання рідні, друзі та колеги згадували Максима як щирого, доброзичливого та мужнього юнака, який завжди був готовий прийти на допомогу. За їхніми словами, він був справжнім патріотом України та мріяв зробити свою країну кращою. Максим вирішив стати правоохоронцем, попри вмовляння батьків. Він готувався до вступу самостійно, був патріотом. Максим був наполегливим та завзятим. Ми називали його тигром. Він хотів далі просуватися, служити народу України. Поховали хлопця на центральному кладовищі його міста і посмертно присвоїли звання капрала. Команда TSN.ua вкотре висловлює співчуття рідним і друзям загиблого Максима. Сподіваємось, його вбивці та всі причетні отримають за це по справедливості. А як думаєте ви, яка справжня причина цієї трагедії? Напишіть про це в коментарях, а також обов'язково підпишіться на канал і поставте вподобайку під відео. Побачимось!